Першочергово під підозрою у правоохоронців опинився 28-річний власник автомобіля. Однак той категорично заперечував свою причетність до скоєного та всіляко намагався замести сліди. Більше того, добродій повідомив міліцію про те, що близько другої ночі автомобіль він припаркував біля свого будинку, а решту часу пиячив із малознайомими чоловіками. Коли ж на ранок повернувся, виявив, що його автівка зникла. А наступного дня після трагічного ДТП заявив у міліцію про викрадення транспорту.
Я до цього участі не маю. Тобто, ну, в мене совість чиста. Ви мене розумієте. Я, ну, дуже хотів би, тобто, ну, вам в цьому допомогти. На жаль, ну, я не знаю. Що мені, ну, стане, ну, щось відомо, я вас обов'язково, ну, повідомлю.
У цю казочку правоохоронці не повірили. В результаті розшуково-слідчих заходів з'ясувалося, що власник автівки і був тим самим кермувальником, котрий о 6 ранку на зупинці громадського транспорту збив насмерть 40-річного пішохода. Більше того, молодик дійсно пиячив усю ніч, а за кермо сів уже добряче підігрітий оковитою. Власне, це і призвело до трагічних наслідків, кажуть у міліції.
Працівникам міліції вдалося довести вину власника автомобіля, що саме він винний у скоєнні дорожньо-транспортної пригоди, і по чотирьом статтям Кримінального кодексу, в тому числі і ДТП зі смертельними наслідками, ненадання допомоги потерпілому, укриття з місця пригоди і завідомо неправдиві покази, було даному громадянину повідомлено про підозру.
Наразі досудове розслідування триває. Ухвалою Хмельницького міськрайонного суду підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Юлія Астафурова для інформаційного випуску.